Все ж таки про те, що заклади є, в них є діти, і про те, як можна захистити права тих дітей, які вже зараз перебувають в інтернатах в Україні. І далі про це ми будемо говорити з уповноваженою радницею президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'єю Герасимчук. Дар'я, добрий день, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Той скандал в НРЦ на Львівщині підняв в публічний простір знову тему, яку, в принципі, давніше вже ми не обговорювали, але колись вона була така дуже актуальна. Це тема деінституалізації, тема захисту дітей взагалі в інтернатних закладах, бо в одну мить вони не зникнуть. На вашу думку, чи взагалі можливо захистити права дітей, якщо йде мова про високі паркани і такі дуже щільно зачинені двері от таких от закладів?
100% ми не можемо не те, що захистити, ми не можемо в таких умовах виховати дитину абсолютно самореалізованою, впевненою в собі людиною, яка може здійснити, якщо потрібно, якийсь вибір, може прийняти якесь рішення. Тобто це дуже складно зробити. Будь-який заклад, навіть найкращий, з найкращими умовами і з найнижчими парканами, все рівно це не родина і цього не повинно бути. Тобто він все рівно наносить дуже серйозної шкоди для розвитку будь-якої дитини і до її самопочуття. Тому 100% ні. Чи можемо ми, коли ми говоримо про велику кількість дітей в одному місці, чи можемо ми сказати, що це надзвичайно легко слідкувати за тим, щоб кожна дитина отримувала достатньо уваги, тепла і нічого ніхто не пропустив щодо якихось випадків, які потребують втручання дорослих, то, звичайно, також не можемо сказати. Однозначно, зазвичай дитина приходить додому і вдома з родиною обговорює, що з нею сталося. Тут у дітей немає такої можливості поїхати в родину, повернутися і сказати, що от так і так щось трапилося, чи порадитися, чи взагалі бачити якусь нормальну, правильну модель, як то має відбуватися, якщо у тебе є сім'я. Тож заклад інституційного догляду, в якому дитина буде перебувати цілодобово, це точно не те, до чого прагне Україна.
Але заклади є, і діти в них є, і в одну мить вони не зникнуть. У нас вже багато років триває така довша реформа деінституалізації. Але все ж таки діти є, і є факти, вочевидь, принаймні такі дзвіночки про порушення їхніх прав, про насильство там, психологічне, фізичне. Чи можна хоча б якісь такі лайтові методи використовувати, або, можливо, не знаю, чи методи, чи просто таке втручання держави для того, щоб принаймні забезпечити, тобто зараз ми не говоримо про те, що ми їх розпустимо, але забезпечити права тих дітей, які вже там є.
Да, тут ви абсолютно правильно сказали, що ми не говоримо про якийсь розпуск чи закриття. Ми маємо зробити так, щоб ці заклади, ну, в них просто не було потреби, щоб нам не потрібно було влаштовувати туди дітей. Тобто мова не йде про те, що нам варто просто їх позакривати і не знаю, куди подівати дітей. Тобто це точно не так стоїть питання. Щодо того, що ми можемо використовувати. Для того, щоб у дитини було більше можливостей спілкуватися з незалежними відповідальними дорослими, да, які не знаходяться з ними постійно цілодобово, наприклад, в закладі, да, як то вихователі чи будь-хто іще, ми повинні розвивати наставництво, тому що наставництво, послуга наставництва – це дуже хороший спосіб бути дитині другом. Звичайно, тут є певні свої виклики, тому що наставництво ризиковане тим, що інколи може трапитись таким чином, що ми не до кінця можемо бути впевнені в тому, з якими намірами до дитини йде дорослий, наскільки ну, регламентувати, як дорослий комунікує з дитиною, як часто, про що він не говорить, як він куди має повідомити і так далі. Тому певні нюанси по наставництву особисто у мене є розмірковання, але те, що наставник дуже круто, це 100%. Це той дорослий, якому дитина може довіритися і розказати, що відбувається. Це той дорослий, з ким дитина може порадитись і поговорити про щось, і це хтось новий, не той, хто з ним відбувається, ну, проводить там купу днів і постійно одне й те саме, да, з ним і так дитина може поговорити. Тобто, якщо ми говоримо, яким дитина може сповістити про те, що щось недобре, це оцей метод. Це не метод, коли дорослі приїжджають на один день з якимсь святом, з якимсь там, не знаю, з якоюсь акцією, вони покружляли біля тих дітей, подарували їм якісь подарунки, незрозуміло які, пофоткалися з ними і поїхали. Однозначно, це не той варіант. І ми постійно про це говоримо і просимо не робити таким чином, тому що діти, ну, вони звикають до того, що до них просто приїхали і поїхали, вони не потрібні. А коли ми говоримо про наставництво, коли ти готовий приїхати не один, не два, не 10 разів, коли ти готовий постійно бути там на зв'язку з дитиною, щоб дитина знала, що тобі можна довіряти, що з тобою можна порадитися, щоб ти міг провести якийсь час з дитиною, там, систематично її відвідувати. Оце корисно, особливо коли ми говоримо про підлітків, особливо коли ми говоримо про тих, хто незабаром завершить своє перебування в такому закладі інституційного догляду і розпочне своє незалежне життя. У мене є подібний досвід, тому що я є таким наставником для одного хлопчини, якому зараз уже 21 рік. Ми познайомились, коли йому було 15, він пройшов все життя, він був в дитячих будинках, починалося з будинку дитини, далі дитячий будинок один, далі другий, і зрештою його всиновили на один рік, і потім прийшла процедура розусиновлення, тому що незручний підліток, якого краще позбавитись. От, і, власне, саме в той момент ми з ним познайомились, і ось досі я є його наставником, тобто він телефонує мені в разі того, якщо він просто хоче поговорити, хоче зі мною порадитись, там, не знаю, приїхати в гості, він не знає, як правильно вчинити, інколи там шукає якийсь рецепт, чогось там, щось приготувати. От, тому тут мова йде про різні штуки, і я розумію, що наставництво це дійсно рятує. І навіть коли його розусиновлювали, да, він мені сказав про те, що ти знаєш, якби ти в моєму житті з'явилася раніше, отак от як наставник, просто як друг старший, то, можливо, ти б мене вчасно зупинила, щоб я там не наробив тих помилок і не ставив там якісь претензії, вимоги, і не робив таких викрутасів, яких я робив своїми ну, батьками, з усиновлювачами. А, можливо, все склалося б інакше. А так, мені не було з ким поговорити, я не знав, як себе поводити в сім'ї, я взагалі не знав, що таке сім'я, я бачив тільки це по телевізору. Тому наставництво – це ось такий спосіб бути на контакті з дітьми. І, чесно кажучи, я не розумію, як інакше ми можемо захистити дітей в закладах, коли вони знаходяться в інституції під постійним наглядом, під постійним... Ну, тобто ми можемо тільки розраховувати на порядність людей, які з ними працюють. Ну, так якось.
Захист тут важлива профілактика. Якщо говорити про захист, тут важлива і профілактика недопущення такого. Але виглядає на те, що поки безкарність відбувається навколо, власне, зокрема, закладів закритого типу, от ми сьогодні говорили з двома гостями, ніхто з них не міг пригадати хоч бодай один випадок, де би був покараний директор такого закритого закладу, що де була, власне, якась така історія сумна з знущанням над дітьми тощо. От, можливо, як ви бачите, чому, власне, така проблема з безкарністю, і звідки в них оце прикриття, чому їх, умовно кажучи, дахують, кришують, цих директорів?
Ну, дивіться, я взагалі не можу дати відповідь на те, чому люди себе взагалі так поводять. Ну, це як запитати, чому росіяни росіяни. Ну, тобто я не можу пояснити, чому вони так роблять. І я так само тут не можу пояснити, як нелюди можуть знущатися над дитиною. Неважливо, хто він, чи він керівник, чи він вихователь, чи він, не знаю, хто там, завхоз. Він не може себе так поводити з дітьми. Я не можу пояснити поведінку таких людей. Я вважаю, що це люди, які заслуговують найвищого покарання. Ну, інакше, якщо ти беззахисну дитину ображаєш, знущаєшся над нею, то про яку людяність ми можемо взагалі говорити? Тому так, чи запитаєте ви мене, чи пам'ятаю я якийсь випадок покарання, то ні, так само не пам'ятаю. Пам'ятаю декілька, можливо, звільнень, да, але там, ну, звільнення – це звільнення.
Це не відповідальність, це не притягнута людина до відповідальності, це не людина з вироком. Це просто звільнення з роботи. От, тому чи заслуговують ці люди жорсткішого покарання? Да, можливо. Але поряд з тим я хотіла би сказати ще також про незалежне розслідування, що також дуже важливо. Тому що ми маємо пам'ятати, що українське суспільство, як і більшість насправді в більшості країнах, дуже швидко сприймають все на слух, не зважаючи на те, чи це вкид, чи це правда, чи хтось розібрався, чи не розібрався, чи що там було насправді, дуже часто підхоплюють і несуть, і не зважають на те, чи це може просто понівечити життя будь-якої людини. Чи то жертва, про яку ми говоримо, да? Ну, скажімо так, жертва не дуже добра, але дитина, яка стала жертвою якогось знущання, про неї також так само несуться, розповідають, не знаю, публікують її фотографії і так далі. Так само, як і з нібито підозрюваним на знущання. Да? Я не кажу про цей конкретний випадок, про Львівську область, однозначно ні, тому що тут також ведеться розслідування, і я не була в моніторинговому візиті, я не була дотична до цього, тому я взагалі не можу сказати щодо того, що я бачила чи не бачила, говорила з дітьми чи не говорила, і тому я не дозволяю собі щось таке коментувати. Але однозначно, що ви ще правильно сказали з приводу превенції. Звичайно, ми не можемо перекладати відповідальність на дітей, ну і казати, що типу діти самі повинні знати про те, як захищати себе. Та ні, ми дорослі маємо в будь-якому випадку їх захищати і іншого розглядатись не може. Але кожна дитина, і це те, що ми маємо донести всім дітям, незалежно від того, вони в інституції чи не в інституції знаходяться, про особисті кордони, да, що це таке і що є порушенням твоїх особистих кордонів. Бо дуже багато людей насправді і досі не здогадуються, що коли там хтось тебе чіпає або обіймає, не запитавши у тебе дозволу, ну, що це порушення твоїх кордонів, і цього не повинно бути. І це потрібно зупиняти або повідомити кудись про це. Також проблема в тому, що, на жаль, я вважаю, що у нас та гаряча лінія дитяча, яку ми маємо, вона недостатня. Я би дуже хотіла, щоб у нас в Україні з'явилася актуальна, потужна гаряча лінія для дітей, де діти могли би мати, і кожна дитина знала би про цю гарячу лінію, знала би, що якщо щось трапилось, або ти маєш підозру, або ти хочеш поговорити, або ти не знаєш, як правильно про це сказати, ти можеш зателефонувати на гарячу лінію і розказати, що сталося. І там уже з тобою поговорять. Звичайно, що маленька дитинка якась там подзвонить, не знаю, з другого класу і скаже там, а Мій однокласник назвав мене там дурочкою, наприклад, да, і мене це образило, це от я хочу про це повідомити. А інша дитина, вибачте, але повідомить дійсно про страшний злочин, і вона думатиме, що вона, ну, має мовчати. Тому я вважаю, що превенція, вона надзвичайно важлива. Кожна дитина має знати якісь конкретні правила щодо особистих кордонів, про те, що порушує, чого не можна, що ти не можеш робити, що таке булінг, що таке дискримінація і так далі. І, власне, куди звертатися. Я думаю, що нам дуже багато є над чим працювати, щоб діти довіряли державним органам, щоб діти довіряли ювенальній поліції. І взагалі заслужити довіру дітей – це серйозна робота, важлива робота. На жаль, ми часто програємо цей бій.
Ви говорили про наставництво. Це дійсно така гарна і працююча, в принципі, система, але є діти з важкими формами інвалідності або, наприклад, немовні діти, які взагалі ніяк не можуть повідомити про будь-які речі, які відбуваються в їхньому житті, хороші чи погані. Чи у вас є бачення про те, як можна захистити ось цю категорію дітей, які не можуть розповісти, що з ними відбувається?
Дивіться, я вже говорила, що перше, що ми маємо зробити так, аби діти не жили в масових інституціях. Це перше, як ми можемо їх захистити. Друге, колеги, ми з вами говоримо про заклад, в якому працює не одна дитина. Не одна людина, розумієте? Тобто там, окрім директора чи однієї виховательки, є ще купа іншого персоналу. І тут мова йде про те, щоб це не було нормою для персоналу, коли він бачить, що людину, там, дитину покарали, накричали, побили інколи, і це жахливо, там до чогось прив'язали, закрили, чогось позбавили і так далі. Не можуть інші дорослі. Я вважаю, що якщо ми бачимо в закладі, ну, дізнаємося якимсь чином, що щось подібне відбулося, і про це ніхто з персоналу не повідомив, це не говорить про те, що персонал не бачив цього. Це говорить про те, що персонал чомусь вважав, що це норма. Розумієте? Тому я говорю про покарання не лише одного кривдника, але й всіх тих, хто були свідками і мовчазними свідками, хто мовчав і дозволяв ображати дітей. Розумієте? Тому я вважаю, що нам треба в суспільстві, щоб це було загально прийнятою суспільною нормою.
У мене
Не пройти повз, коли ти бачиш на вулиці, я не можу цих жінок назвати мамами, але ну, цими мамочками, які дитину з отмаші ввалюють під затильниками чи ще там по дупці за те, що там дитина плаче чи ще щось. А решта проходить повз і мовчить, ну бо це ж її дитина. Це так само, ми співучасники. І тому, коли це буде суспільно визнаною нормою, ну, я думаю, що решта так само б не дозволили одному кривднику це проводити.
скандальна і прикра історія.